Знаєте, друзі, тренер не повинен всім подобатися, тренер повинен давати результат. Це його першочергове завдання. Якщо ви хочете знайти якусь людину, яка вам буде подобатися, знайдіть собі коханця, коханку і от з ними там, знаєте, розважайтеся. Якщо ви прийшли працювати до мене, то будьте готові до постійної, одноманітної, рутинної роботи. Ми повторюємо одні і ті ж вправи від тренування до тренування. Ми їх ускладнюємо, ми працюємо над цим. І на виході ви отримаєте результат. Це буде той бонус, за яким ви прийшли. Якщо ви хочете просто порозважатися, погулятися, походитися, походити, посміятися, там, знайдіть собі аніматора. Вам не потрібен тренер. От і вся різниця. Я думаю, всім все зрозуміло. Хто хоче дійсно результату, тому рекомендую звертатися. Хто не хоче результату, не їбіть мозги ні собі, ні людям, ні мені.